Сало відправили. Пінка, пінка, пінка. Треба мити руки, да? Якби в мене дві таких було. Боже, купили фетрову книгу.
Яєчки.
Яєчки. Це у людей золоті руки. Купляємо. Відправили посилочку бабі з дідом. Сало відправили з закарпатського села. І Тора все пережива, що ми бургер. Каже, коли підемо бургер їсти? Каже, це ж не тут. <laughs> Дуже полюбляє, коли ми тільки удвох ходимо. Вона і я. Йдемо в Меридіан їсти бургери.
А я бы бургер поел.
А воно там в кафешці. Йдемо в кафешку, будемо їсти бургер.
Какой?
О, там Меридіан. Туди йдемо.
А бургеры классные. А бургеры классные. А бургеры классные.
Що ти, пінку?
Ага.
Пінка, пінка, пінка. Це Тора, яка їсть мою пінку.
Я пенку.
Пінку? Тора завжди заходить зі мною.
Іди тепер мити руки.
Да, правильно, треба мити руки, да?
Іди.
Іду.
Іду мити.
Дивіться. Мені подобається так. Мінімалістично, але стильно з тим.
Подавала.
Будь здорова. Хвилинка закоханості до себе. Представляю, якби в мене дві таких було. Наразі походи в магазини – це і все моє світське життя, тому що тут у нас практично немає знайомих, друзів, родичів. Якщо чесно, я навіть трішки переживаю, що поки ми проживаємо тут, я втрачаю зв'язок з соціумом, з людьми. Хоч я і спілкуюсь онлайн, але набагато більше часу я проводжу або з дітьми, або наодинці з собою. Така своєрідна медитація в горах кожен день. Брум-брум-брум. На попу сідай. Любить туди залазить, а злазить ще не дуже гарно вміє. Я кажу їй сідать і просто ноги вниз, і тоді так легше. Ну, вона так і робить, в принципі. А що ти, Тора, граєш? Боже, купили фетрову книгу, це на тему купили, замовили. Блін, яка вона класна, яка вона якісна, дуже класна. Бачите, така тут яєчки, десь вже познімала. Ну, тут багато тем, можна і кольори вчити, і форми. В принципі, багато чого можна так тут вчити, розважатись, грати. І такі звірята різні там.
Бачите, там курочки. От ми прийшли за яєчками до пастора. Ці курочки нам знесли яєчки. 30 штук замовили. Зараз пройдемося і будемо забирати.
Спасибо.
У нас є така традиція, ввечері ми виходимо і йдемо гуляти так вздовж річки. Я вважаю, це дуже гарна традиція, тому що вдень дуже спекотно, ми сидимо вдома, тому що вдома прохолодно. А ввечері якраз саме те, от зранку, з самого ранку і ввечері. Тому ми отак от гуляємо і потім йдемо тут вздовж річки, а потім ще йдемо цю ж річку дивитись, але вже ще далі туди.
Мам, пошли.
Коротше, кожен день ходимо на річку, дивимось, радіємо. А в гори ми вже так давненько не ходили, хоча раніше практично кожен день ходили. Треба, мабуть, це якось виправити, тому що ходити в гори – це дуже гарна традиція і дуже гарна звичка, тому що це кардіо, а кардіо завжди йде на спалювання жирів, небажаних, особливо після солоденького.
Пошли.
А солоденьке я дуже-дуже люблю.
Мама, пошли. Мама, пошли.
А ви пишіть у коментах.
Я до того не вживав, не до стайні не прив'язував.
Дивися, що Тора несе? Ану, відкрий, відкрий, отут, відкрий, отут, відкрий.
Туалися. Туакайте.
Ану.
Яєчки.
Яєчки, дивіться, отак. Яєчки. Забрали, well done.
Ми подорожили.
Йдемо додому. Занесемо. Бесідку тут сусіди зробили так. Прям, знаєте, в такому закутку дуже гарно. Мені подобається. Зі срубів. Самі зробили. Оце у людей золоті руки. Тільки сказала про гори, що не ходили. І тут Тору понесло. Боже, краєвиди божественні. Ну і це ми не дуже високо ще піднялись. А тут такий схил. Ніфіговий, я вам скажу. Нормально. Кардіо. Good. Well done. А Тора хитра, залізла на батю. І мисьонок хитра. Отак, залізла на мене. Дивіться, яка гарна локація. Тут можна прям фотосесії робити.
Одинка маленька і одинка і маленька.
Сколько она, да, серпень, да?
О!
Давай, не бійся.
Боюсь.
Давай.
Вот это.
Oh my God.
Oh my God.
<laughs>
Oh my God.
Отак ми знову ідемо. І мисьонок босяка. І знову по цим тропам. Да, Тарусик? Ти красотка?
Ой, боже.
Ну, у Тори супер прикид. Угу. Коротше, з останніх подій знайшли нове місце, де можна дивитись малу Пиню. Таке воно прям живописне, дуже мальовниче. Дивіться. Просто гірська річка.
Это вот
Там, я так розумію, можна воду набирати. Дивіться. Який старий будиночок. Дуже старий.
Давай.
І мала Пиня. Дивіться, як її видно, гарно. Тут так все розчищено. Вау! Можна просто прийти сюди і посидіти біля малої Пині.
Мама.
Обережно.
Ну как там спасибо?
Тора, обережно, не підходь до краю.
А там, а то они так.
Угу. Встигли повернутись додому якраз перед грозою і таким сильним дощем. Отак ми встигли додому з двома дітьми. Блін, Торині труси. Забрала посилку. Ось таке взяла попробувати, типу еліт, там все таке. А ми, в принципі, дуже отакі. Купляємо підгузки завжди в Єві. Дуже вигідна ціна, дуже гарна якість. Коротше, ми задоволені. Наче і Україна робить. Коротше, класно. Де? А мамі ось таку штуку. Це рум'яна і підводка. Як тільки закінчується дощ, діти мене збирають на вулицю і кажуть: мамо, дивись, сонечко. І приходиться йти, навіть якщо ще мокро.